Є дуже багато результатів по псоріазу. Коли люди вживають клітинне харчування, псоріаз загострюється, а потім відступає. Поступово, поступово, поступово. І псоріаз відступає. Так що це вже не, не є невиліковна хвороба псоріаз. Клітинне харчування допомагає позбавитися навіть псоріазу. Послухаємо.
І хворію псоріазом вже з двадцяти років. Більше двадцяти чотирьох років я борюся з цією хворобою. І за цей період у мене дуже пішло велике ускладнення. Я все пробую, да, у мене така ціль була, це, це, можна сказати, половину мого життя, яке я вже прожила, це ціль поправити своє здоров'я і жити з цією хворобою. Я знаю, що вона тяжко лікується, що вона з неї, але з нею можна жити. Але щоб її якось підтримувати, це дуже тяжко. І я все одно щось шукала і шукала. І, як кажуть, якісь свята, я все вже бажання тільки мати здоров'я, мати здоров'я, тому що настільки вже почало усугублятися все, що я пробувала, воно з кожним часом мене почало давати свої наслідки. Це в мене почали і суглоби боліти, і нігті вражені були настільки, що я вже, а я все одно працюю, я намагаюся працювати, це на людях. Ну, ви представте, весна, літо, ти ж не, не сховаєшся. Це, в мене псоріаз, я хочу сказати, це просто в мене обширний, він не то, що там містами десь, він йшов все тіло. Якщо нічого не робити, це мене обсипало просто з ніг до голови. І на даний час лікарі мені не поставили, від чого він в мене з'явився. Я не знала просто чого, чи він наслід, по наслідству передався, чи він там, може це обмін у мене, чи може це грибки, там якісь паразити. Ніхто, я в лікарнях лежала, все, і пройшла багато чого. Але ж, ну, спробувавши оце клітинне харчування, я можу сказати, з ним можна, тепер можна жити з цією хворобою, тому що у мене все зараз дуже чудово. У мене настільки почистилося тіло, я не, я не соромлюся, я показую свої відео, яке у мене було тіло, як я проходила, я собі завела зошит, почала, і
В описі до відео я залишу свої контакти. Пишіть мені в приват, в телеграм. Я вам допоможу замовити, розкажу, що знаю, де беремо. І будьте здорові! Вирішуйте свої проблеми зі здоров'ям з клітинним харчуванням.